27 лютого починається свята Чотиридесятниця або Великий передвеликодній піст. Це час для того, щоб постити не лише фізично, але й частіше молитися, згадувати Ісуса Христа та Отця Бога, розповідають священники. В цей період Ісус Христос 40 днів перебував на самоті без своїх учнів і ревно молився.
І пізніше цей піст, як ми знаємо, завершується і для нас святом входу Господнього в Єрусалим. Це фактично тиждень перед тим, як і будемо згадувати його смерть, страждання перед тим, ну і Воскресіння, як фінал нашого буття і спасіння.
В час Великого посту варто себе обмежити не лише в споживанні їжі, але й насамперед очиститися духовно і морально.
Утримуючи себе десь від їжі, від м'ясних, молочних, кисломолочних продуктів чи інших речей, а саме перше це сквернослів'я, блудних думок, перш за все і інших гріховних справ, брехні, проводячи більше часу у молитві за військо, за державу, за наш народ, віримо, що Господь і наше серце очистить.
Тернополяни розповідають, що зараз строгого посту не дотримуються, обмежують себе в іншому, стараються не лихословити, відганяти погані думки, постити у словах та діях.
Піст для християн – це завжди велике таке, як можна сказати, як свято і випробування таке. І, звичайно ж, я до церкви ходжу і в Бога вірю, і піст – це для мене святе. Але, можу сказати, не завжди дотримуюся. Ну, перший тиждень це треба, так як. І останній тиждень, ну, середа, п'ятниця, не завжди, але так.
Знаєте, духовний піст основне. Нині війна, то люди, я так думаю, знаєте, хто живе по всіх своїх можливостях. А посту треба духовного, саме основне.
Я стараюся не думати про щось таке негативне, ну і в їжі теж я стараюся дотримуватися посту. Я вважаю, що треба обмежувати себе більше не так в їжі, як духовно, в думках і поступках.
Та все ж церква виділяє тих, кому строгого посту дотримуватися не варто. Це люди, які перебувають в дорозі, хворі, молоді мами або ж жінки, які готуються народити дитину. Посту в їжі можна не дотримуватися і воїнам.
Але щодо сквернослів'я, чи будь-яких інших думок, чи більшої молитви, це може бути під силу і військовому в окопі, чи будь-де в частині.
Великодній піст завершиться 15 квітня, а 16 квітня українці святкуватимуть Великдень.